На Полтавщині тридцять позаміських дитячих оздоровчих таборів. Цього літа батьки не поспішають відправляти дітей до них. Однак педагоги кажуть, домашнє оздоровлення не є найкращий відпочинок.
Одна із важливіших проблем – максимально більше дітей залучити до цих таборів, бо деякі батьки на сьогодні ще не розуміють, що важливіше все ж таки дитині бути під наглядом педагогів, а не бути десь вдома. Да, це теж треба бути і в бабусю відвідати, і вдома побути. Але ж шкода, що іноді батьки просто залишають дітей на самосам.
Табір у Головачі «Маяк» працює з особливою програмою, щоб якнайбільше дітей зацікавити. Тут і біржа праці є, і своя валюта.
Вона називається «Голбакс». Головач, ну і бакс. У нас працює біржа праці, де діти можуть взяти якусь роботу виконати, навіть до організації якогось спектакля. Тобто вони самі пишуть сценарій, самі його ставлять. І
п'ятсот шістдесят дітей оздоровлять у таборі «Еколог». Діти там не лише відпочивають, а й спілкуються з природою.
Сам табір знаходиться на території, на природоохоронному, на природоохоронній території. Тому там є достатньо велика відсоток різноманітності і тваринного, і рослинного світу для того, щоб дітям це все показати.
При шкільному таборі «Сонечко» щоліта оздоровлюють двісті дітей. Родзинкою є День індіанця.
Готують дітки костюми, передягаються справжніх індіанців. Ми проводимо це свято в основному на галявині, влаштовуємо змагання, ділимо діток на команди, вони придумують собі назви команду.
У цьому році планують оздоровити в пришкільних та позаміських таборах більше шістдесяти тисяч дітей.